Чому Путіна не арештували в Монголії? Як працює Міжнародний кримінальний суд та міжнародне право? Для чого ордер на арешт, який не працює? Та чи закрито вже це вікно можливостей? Чи можуть на очільника Кремля все ж надягнути кайданки? Це «Свобода.Ранок». Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Отож, Путін у Монголії. Приїхав він туди на 2 дні з офіційним візитом, попри те, що це країна, де його потенційно мали би арештувати. Якщо ви забули, то очільник Кремля, ну не те щоб в розшуку, бо всі ніби знають, де він є, але ордер на його арешт існує. Видав його Міжнародний кримінальний суд у Гаазі ще у березні 2023 року. За що? Путіна звинувачують у незаконній депортації та незаконному переміщенні українських дітей. Але ж ця країна є підписантом Римського статуту, чуємо ми з усіх боків. І це дійсно так. Чи дійсно це зобов'язує Монголію заарештувати Путіна? Пояснить мій колега Богдан Логунов.
Щойно Путін перетне кордон Монголії, його мали би заарештувати та передати Міжнародному кримінальному суду. Так говорить Римський статут, підписантом якого є ця країна. Друга світова війна змусила різні держави думати над створенням особливого суду для виняткових справ, щоб запобігати конфліктам та карати злочинців. На ці роздуми знадобилося кілька десятків років, бо лише в 1998 році у Римі 160 держав погодилися створити Міжнародний кримінальний суд. Звідси й назва документу, яким суд у своїй роботі керується – Римський статут. Повноваження суду вузькі. Він карає за геноцид, злочини проти людства і воєнні злочини. Після підписання Римського статуту злочини, скоєні громадянами країни-учасниці або на їх території, стають підсудними Міжнародному кримінальному суду. І це судочинство стосується лише громадян, тобто державу чи організацію не судитимуть. Важливо, що суд зможе притягти до відповідальності будь-кого тільки якщо національна правоохоронна система не може чи не хоче цього робити необхідним чином. Так він ніби доповнює національне судочинство. Країни зберігають за собою відповідальність за покарання людей, які вчинили найтяжчі злочини. Кожна держава, що підписала і ратифікувала Римський статут, має не лише права, а й обов'язки. Один із них – затримання особи, на арешт якої суд видав ордер. Будь-яка держава-учасниця Римського статуту, Рада безпеки ООН чи просто держава, що визнає юрисдикцію суду, може попросити прокурорів Міжнародного суду здійснити розслідування. Якщо доказів злочину буде достатньо, розпочнеться слідство, судовий процес і оголошення вироку. Цікаво, що як покарання суд може оголосити лише тюремний термін, доповнивши його конфіскацією майна. А засуджені відбувають своє тюремне покарання у державі, що готова їх прийняти.
То для чого Путін так ризикує? Чому він приїхав в Улан-Батор? Візит Путіна присвячений святкуванню 85-ї річниці перемоги радянських та монгольських військ над японськими силами на річці Халхин-Гол. Там він має зустрітися з президентом країни, який його туди і запросив, та обговорити співпрацю їхніх держав. Агенція Bloomberg, посилаючись на джерела, знайомі з підготовкою цього візиту, писала, що Монголія нібито запевнила Росію, арештовувати Путіна не будуть. Тож схоже, що Кремль таки не боїться, що у Монголії на російського президента надягнуть кайданки. Речник Путіна Дмитро Пєсков так і каже, хвилювань з цього приводу немає. З Монголією у Росії прекрасний діалог, а всі аспекти візиту попередньо були обговорені. Монголію з усіх боків закликають заарештувати Путіна. От, наприклад, у міжнародній організації Human Rights Watch кажуть, що цей візит Путіна, котрий переховується від МКС, буде не тільки образою для численних жертв злочинів російських військ, але й підірве важливий принцип, що ніхто, незалежно від того, наскільки він сильний, не стоїть над законом. Російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза, якого нещодавно звільнили з російської в'язниці в рамках великого обміну, також вважає, що Монголія має арештувати очільника Кремля.
Буквально несколько дней назад
Буквально кілька днів тому я разом із багатьма іншими представниками російської опозиції, російського громадянського суспільства підписав публічне звернення до влади Монголії про те, що вони мають виконати своє абсолютно чітке юридичне зобов'язання та заарештувати громадянина Путіна на підставі виданого Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт за підозрою у військових злочинах, як тільки він опиниться на території Монголії.
подписал публичное обращение Монголии о том, что они должны выполнить свое абсолютно четкое обязательство и арестовать гражданина Путина на арест как только он окажется на территории
Монголія, як відомо, підписала та ратифікувала Римський статут.
Монголия, Монголия считает себя правовым государством
З минулого року, якщо я не помиляюся, у Міжнародному кримінальному суді працює суддя, який представляє Монголію.
цивилизованного мира. Монголия подписала статут.
Ну, мені здається, що країна, яка претендує на те, щоб бути частиною цивілізованого світу, повинна виконувати умови міжнародної угоди, яку вона підписала та ратифікувала.
Прошлого года, я, представляющий Монголию, мне кажется, быть частью цивилизованного мира, выполнять условия
Тому з погляду міжнародного права це не питання вибору чи бажання, це питання юридичного зобов'язання, і воно безумовно має бути виконано.
точки зрения международного права.
І до нашого ефіру долучається Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 14-19 роки. Вітаю, Павло, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Всіх вітаю, друзі.
Павле, чому в Монголії не заарештували Путіна? А чи поки візит не скінчився, то час для цього ще є?
Вони не будуть цього робити, і, як на мене, ніякого ризику для Путіна в Монголії немає. Більше того, я вважаю, що цей візит хоча б частково спрямований на те, щоб показати політичну символіку. Ну, адже це події, які спрямовані на згадку подій проти Японії. А Японія зараз, на думку Путіна, це частина західного світу. Власне, і на мою думку, тільки ми думаємо принципово по-різному. А друге, вся система Міжнародного кримінального суду працює, якщо її учасники готові для цього працювати. А Монголія, по-перше, не готова. По-друге, для цього вона має отримати незалежні і дуже потужні судові органи. І, власне, Генеральна прокуратура – це той орган, який має відповідати за арешт Путіну, якщо він здатний діяти незалежно в західному суспільстві, то так, якщо не здатний, то тоді виникають великі питання. І третє, як на мене, цей візит планувався в Кремлі також для того, щоб показати, що система Міжнародного кримінального суду, вона просто частково не працює, частково в дірках, і взагалі міжнародне право не працює. І його потрібно переписувати так, як потрібно ключовим геополітичним гравцям. Власне, Росія теж є частиною статуту ООН. А в статуті ООН йдеться про мир, йдеться про правила. Росія, залишаючись в Раді безпеки, причому як постійний член, фундаментально порушує цей статут. Тому продовжується руйнування всієї системи міжнародного права, і, зокрема, того, що досягнуто навколо МКС такими непростими зусиллями.
І тут МКС і західне суспільство, країни Заходу нічого з цим не можуть вдіяти?
Можуть. І я вважаю, що мають насправді. По-перше, вони мають сказати Монголії, що невиконання принципів міжнародного права матиме для неї наслідки. Я думаю, що Захід має дуже добре прокалібрувати, що він має зробити в плані своїх відносин з Монголією, в плані можливих санкцій. І я вважаю, що санкції за невиконання статуту МКС – це серйозна історія. Проблема тільки в тому, що Монголія знаходиться між Росією і Китаєм, і вигадати санкції для Монголії, які працювали, доволі складно. Тим більше, що значна частина того, що йде на Захід, це сировина. Ну і третє, я вважаю, що Захід має зібратися. Ну, не тільки Захід, а всі країни, яким не байдуже самі принципи МКС. І сказати, що якщо одна дірка є зараз, то завтра може посипатись вся система. Але тоді принцип покарання за злочини, він втрачає свій сенс. І І це дуже велике питання для світу, який перезавантажується в іншу ітерацію. Тому 100% може. Дискусії про це лунають, але не так, як нам би хотілося, на жаль.
Павле, то заарештувати Путіна взагалі можливо? Ордер на арешт є. Минулого року його видали, і це було такою великою подією. Але виходить так, що з цим ордером нічого не можна вдіяти?
Можна, але тільки якщо Путін приїде до країни, де діє верховенство права. На жаль, сама система відданості принципам міжнародного права і статуту МКС, ну МКС – це щось таке, що посередині між міжнародним правом і, власне, необхідністю встановити принципи покарання на міжнародному рівні. Там, де є верховенство права, там працює і міжнародне право, як його частина. Там, де немає, і так далі буде не працювати. То те, що відбувається сьогодні в Монголії, це ще один і дуже неприємний поділ на, так би мовити, хороших і поганих, тих, хто розуміє право і готовий його виконувати, і тих, хто право розуміє, але не готовий його виконувати заради якихось інтересів чи просто не здатний виконувати. І це більше, ніж дзвіночок, це ще удар по міжнародному праву. І якщо країни, які розуміють верховенство права, його просто пропустять і пропетляють, тоді це матиме наслідки для всієї системи МКС.
Дякую, Павле, за те, що долучилися до ефіру «Свобода.Ранок». Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, 14-19 роки, був гостем нашого ефіру. Що ж в Україні? В українському МЗС рішення влади Монголії дозволити Володимиру Путіну приїхати в країну попри ордер на арешт Міжнародного кримінального суду назвали ударом по міжнародній системі кримінального права. Речник МЗС Георгій Тихий заявив, що у міністерстві працюватимуть над тим, аби це мало наслідки для Улан-Батора. Щоправда, які саме наслідки там не уточнили. Чи все зробила Україна, аби домогтися цього арешту? Про які наслідки, можливо, сказали в МЗС? Запитаємо народного депутата України. Олександр Мережко, голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучився до «Свобода.Ранок». Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Ваша версія, чому Путіна не заарештували?
Ну, тут скоріше йдеться про політичні причини, тому що, на мою думку, це була ретельно спланована провокація з боку Путіна, тому що він намагався в такий спосіб Довести, показати світові, що він не боїться ордеру на арешт, який було видано Міжнародним кримінальним судом. І він чекав і намагався реалізувати цю провокацію раніше, коли йшлося про саміт БРІКС в Південно-Африканській Республіці. Також він намагався реалізувати цю провокацію, пов'язану з Бразилією, але не вдалося. І він, на мою думку, вибрав, можливо, найслабкішу ланку Монголію, яка значною мірою залежить від Росії з точки зору енергоносіїв, її геополітичне розташування також не сприяє такої повній незалежності, якщо можна так сказати. І він реалізував те, що він хотів, цю провокацію.
Скажіть, будь ласка, а чи, дивіться, в МЗС українському наголосили, що будуть наслідки. Про які наслідки може йтися? І в цьому контексті, чи українська держава якось комунікувала з представниками Монголії, якось просила, не знаю, натякала, може, західними партнерами напередодні цього візиту, якісь робила дипломатичні рухи в цьому напрямку, щоб цей ордер на арешт таки спрацював в Монголії?
Ну, безумовно, була відповідна заява з боку МЗС, яка була доволі оперативною. А справа в тому, що посол Монголії, він, так би мовити, є послом за сумісництвом в Україні, а він фізично розташований в Варшаві, у Польщі. Тому тут і ще одна проблема, яка виникла, до речі, я зустрічався з останнім послом Монголії, і він якраз збирався вже залишити країну, і відбувалася зміна посла. Тобто, можливо, це завадило такій безпосередній комунікації. Але, незважаючи на це, наприклад, можу навести приклад. Ще в суботу група українських парламентарів, я також підписав цей лист, вони направили листа до парламенту Монголії. Тобто така комунікація на різних напрямках, в різних вимірах вона відбувалась. Стосовно вашого питання про наслідки, то я тут бачу, можливо говорити про два види наслідків. По-перше, як тут йдеться про порушення Римського статуту, який створив Міжнародний кримінальний суд. Тобто треба шукати відповідні наслідки для Монголії з точки зору тих механізмів, які закладені в цьому міжнародному договорі. Йдеться насамперед про статтю про, ну, з огляду на цю статтю, які є механізми, передбачені самим Римським статутом. Це насамперед переговори, тобто намагання переконати державу, в даному випадку йдеться про Монголію, яка порушила Римський статут, яка не виконала ордер на арешт, що є обов'язком. Тобто Монголія не виконала свої зобов'язання за міжнародним договором. Переговори. Якщо це не вдається, то, якщо не помиляюсь, протягом 3 місяців можна звернутися до асамблеї держав-членів. Наприкінці цього року, нагадую, відбудеться така асамблея, і Україна як держава, яка ратифікувала Римський статут, яка незабаром стане повноправним членом, тому що набере чинність Римський статут для України, вона зможе порушувати це питання на такому майданчику, як Асамблея держав-членів. Але разом з тим, до речі, там передбачений механізм юридичний. Тобто, можливо, якщо не спрацьовують ці механізми, можна звернутися до Міжнародного суду. Але можна розглядати це питання і трошки інакше, з точки зору міжнародного права. В цьому контексті можна говорити, як було сказано у заяві речника МЗС, говорити з нашими партнерами про певні наслідки, тобто про певні міжнародно-правові санкції, пов'язані з тим, що, знаєте, це дійсно удар не тільки по репутації Міжнародного кримінального суду, це удар і по міжнародному праву в цілому.
Олександр, от пан Клімкін щойно сказав про те, що санкції, можливо, якісь будуть.
Тому що
Ну, процес буде, відповідальність, чи Україна офіційно буде домагатися того разом з західними партнерами, з країнами ЄС, в тому числі, щоб була, ну, реальна відповідальність за це.
я сподіваюся, що така відповідальність і такі наслідки будуть, тому що я бачив заяви, наприклад, голів комітетів деяких парламентів європейських країн. Вони говорили, що так, знаєте, воно не можна залишити це питання безкарно, без жодних наслідків. Тому я впевнений, що такі наслідки будуть. Але разом з тим, я думаю, що вони не будуть достатньо радикальними і серйозними для Монголії, тому що західні країни будуть враховувати вразливість Монголії, її геополітично вона знаходиться між Росією і Китаєм, і тому це дуже складна ситуація для Монголії. Але вона зробила помилку, зробила це свідомо, коли запросила. Вона могла не запрошувати Путіна. Я не знаю, чи був там тиск, напевно, був з боку Кремля якийсь тиск на Монголію, щоб реалізувати цю путінську провокацію, але вона піддалася цьому тиску і має відповідати за це.
Олександр, напевне, був, але точно ви не знаєте, чи був такий тиск.
Я не впевнений, що був, тобто у мене доказів немає, але сама логіка говорить про це, тому що це не було в інтересах Монголії. Монголія все-таки, ну, вона позиціонує себе як такий оазіс демократії в цьому регіоні. І там дійсно,
Але якщо наслідків суттєвих не буде, то, в принципі, може, ще якісь інші країни побачать цей приклад та понаслідують його. У нас ще хвилина, але що говорять неофіційно ваші контакти? ОФРЕК, дипломати, там колеги-депутати з західних країн, чи вони справді занепокоєні цим, чи, в принципі, ну, приїхав до Монголії, ні на що це не вплинуло, не арештували, хоча країна є підписантом Римського статуту, та нічого такого. Чи є в них, ну, дійсно якась занепокоєність, що, ну, МКС просто будуть тепер бездіяльні в очах, не знаю, суспільства українського передусім?
Безумовно, така занепокоєність є. Чому? Тому що Путін намагається створити негативний прецедент. Прецедент пов'язаний з тим, що він може безкарно їздити в ці країни, які є членами, які є учасниками Міжнародного кримінального суду. Це дуже небезпечно. І завдання зараз перед нашою дипломатією і перед світовою дипломатією західних країн в тому, щоб не дати, щоб цей прецедент був негативним. Треба перетворити його в позитивний прецедент. І це вимагає, ну, майстерності з точки зору дипломатії.
Ви сказали, намагається створити, напевно, вже і створив, але побачимо, візит ще триває, і хоча на початку ефіру пан Клімкін сказав, що не допускає такого, що арешт все ж відбудеться, але, ну, знаєте, час ще є і для цього. Дякую, що долучилися. Олександр Мережко, народний депутат України, голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем «Свобода.Ранок». Дякую всім нашим глядачам за те, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь, пишіть в коментарі, діліться своїми думками, ставте вподобайки і діліться цим відео зі своїми друзями. Мене звати Катерина Некреча, я і вся наша команда бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.